Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Баскетболіст Дніпра та збірної України Володимир Конєв, якого напередодні затримали та доправили до Луцького ТЦК, допоможе національній команді в заключних матчах кваліфікації чемпіонату Європи 2025. 19 лютого до національної команди приєднається досвідчений форвард Володимир Конєв, який напередодні мав проблеми з перетином кордону України, через що не прибув до табору команди в запланований час. Конєв привів у відповідність свої військово-облікові дані у ТЦК та СП, після чого він зміг перетнути державний кордон відповідно до чинного законодавства, повідомила Федерація баскетболу України. Волинський обласний ТЦК та СП повідомив, що баскетболіст перебував у розшуку як порушник військового обліку, оскільки вчасно не з'явився за повісткою, яку йому було надіслано на початку листопада минулого року. Нагадаємо, українські баскетболісти зазнали чотирьох поразок у чотирьох поєдинках відбору на чемпіонат Європи 2025. Синьо-жовті поступилися Словенії та Португалії, а також двічі програли Ізраїлю. Після чотирьох турів українці посідають останнє четверте місце у таблиці квартету А.